У мене є до тебе кілька запитань. Давай. У тебе є знайомі хороші юристи, фахівці з повернення боргів? Ні. А яке друге запитання? У тебе є двадцять штук баксів у борг. Дуже потрібно. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Один чоловік іншому. Уявляєш, я спостерігав за своєю дружиною на кухні протягом кількох років. Бачить, як вона тиняється від столу до холодильника, від холодильника до плити, від плити до столу, тримаючи в руці не більше одного предмету. І тоді я подумав, а що, якщо їй носити в руках одразу кілька речей? Це заощадить багато часу на приготування сніданку. Ну, взяв і сказав їй про це. І що, допомогло? Ще пак. Раніше вона готувала сніданок за двадцять хвилин, а тепер я роблю його всього за десять. Троє євреїв і троє італійців збираються їхати потягом в інше місто на конференцію. Вони зустрічаються перед касою на вокзалі. Першою підходить черга італійців, і вони купують по квитку на людину. Євреї ж купують один квиток на всіх. Як же так, дивуються італійці, адже в поїзді контролер, вас же без квитків звідти виженуть. Не хвилюйтеся, відповідають євреї, у нас є метод. Перед відправленням поїзда італійці розсаджуються по вагонах, але намагаються простежити за застосуванням загадкового єврейського методу. Євреї ж усі набиваються в один туалет. Коли контролер підходить до туалету і стукає, двері відчиняються, звідти висовується рука з квитком. Контролер забирає квиток, і далі всі вони без проблем їдуть до пункту призначення. Після конференції ті самі знову зустрічаються на вокзалі. Італійці, надихнувшись єврейським методом, купують один квиток. Євреї ж не беруть жодного. А що ж ви покажете контролеру? У нас є метод. У поїзді італійці набиваються в один туалет, євреї в інший. Незадовго до відправлення один із євреїв підходить до туалету, де ховаються італійці, і стукає у двері. Висовується рука з квитком. Єврей забирає квиток і повертається до колег.